Всім привіт! Ну що, нарешті дочекались ми посівної. Он там трактор в полі працює. Ну, а я біля газончика. А це значить що? Що явно я привіз сюди не лише посівмат. А привіз я сюди ще і карбаміду. Два бега. Ну, це два бега на дві частини поля. Зараз ми будемо висівати один, старатися висіяти, побачимо, який там буде е, висів. Планую по шістдесят кілограмів на гектар, але побачимо, скільки це вийде у нас по факту. Е, що по карбаміду? Брав по двадцять шість, по-моєму, двадцять шість чотириста, десь тако. Брав дуже швидко, повезло, але бачите, який у нас тут карбамід. Ну, просто такі от каміння є. Але нічого, краще, ніж нічого. Я впевнений, соняшнику сподобається в будь-якому разі. Що ми сіємо? Сіємо ми туночку. Ми тунку сіємо не те, що не перший рік, ми, мабуть, майже кожен рік сіємо тунку. Хоча б половину ми засіваємо тункою. Дуже нам подобається цей гібрид. Е, в минулому році тут так само була тунка, тільки вона була тут по пшениці, е, не годована нічого, вона дала нам по двадцять п'ять і олійність була, по-моєму, п'ятдесят там чи сорок дев'ять і дев'ять, ну отако. Коротше, е, ну, аби ще ціна була. Звісно, є в нас одне, ну, залежить це від підприємства. Ми знаходимося зараз в Кіровоградській області, але здаємо ми соняшник в Миколаївську область. І там є два підприємства, в які, ну, здаємо, які найближчі до нас, які найлегше здати. Тобто одному підприємстві обидва переробляють на олію, роблять там і палети, і все. Коротше, одне плате на даний момент, от на сьогодні, ну на вчора, там нехай ціна була триста тридцять на одному підприємстві і ні копійки більше. І друге підприємство, там воно трошки далі, воно плате навіть зараз триста сорок, це при тому, що ціна у всіх вже менша, але вони дають триста сорок і плюс дають за олійність ще за кожен відсоток вище сорока шести ще по чотири долари. Але, як ви розумієте, потрапити туди Там восени, коли здають всі соняшник, туди нереально, там черги по дві-три доби, іноді там в деякі ці було п'ять діб люди стояли, щоб здати свій соняшник туди саме. Звісно ж, ну, вигідно, коли там була в нас максимальна ціна, от там взимку триста вісімдесят, тобі там ще шістнадцять доларів, там як от у нас було п'ятдесят е, олійність, там за чотири на чотири шістнадцять доларів, тобі триста дев'яносто шість платять, при тому, що повсюду не, ну, більше трьохсот вісімдесяти ніде не давали. Тобто, звісно ж, всі хочуть туди, але це тягне за собою такі нюанси. Е, ну що, ми сіємо сьогодні в нас чотирнадцяте травня. Це, ну так, да, вже затяглося. Посівна в минулому році ми дев'ятого вже закінчували, ми посіяли, ну вже майже всі закінчували сіяти. Е, в цьому році нас сильно дощило, нас сильно морозило, навіть декілька днів назад ще були приморозки, багато в кого сильно померзло все там, і виногради, і в нас навіть примерзли і виноград. Ну, картопля ніби ні, розсаду ми накривали, там пронесло, але там у сусідів і розсада померзла, і картопля, ну, коротше, все померзло, все дуже так поганенько. Але разом з тим, плюс в тому, що у нас не жарко, бо в цей період у нас уже тут, в нашому регіоні, вже жара, спека, все суше, суховії. Ну, от, як бачите, зараз навіть вітерцю немає, взагалі прекрасно. І сонечко в такій димці, тобто воно сильно не палить. Як бачите, ось де пройшов маркер. Не знаю, буде видно чи ні, але земелька гарна така волога. От, згрібаємо і зразу ж іде вже волога. Тут, де буде ложе, воно вже там волога. Тобто насіннячко падає на вологу. Е, що по висіву соняшнику? Висіваємо там, хто як рахує, на метр. У нас виходить чотири штуки на гектар, відповідно, це десь шістдесят тисяч штук. Ну, як супенка, вона може десь там кинуть, може не кинуть. Я думаю, що в цілому у нас має так вийти. Зараз от дійдемо, побачимо, наскільки нам вистачило там два мішка, порахуємо, будемо вже знати, чи так, чи не так. Але в цілому, ну, ми завжди сіємо з цим фермером, тобто ми знаємо, що нормально все сіється, ми всі минулі роки все було прекрасно.
Тож, працюємо повним ходом, уже починаємо посівну, хоча ще не всі почали, ну вже, ми вже сіємо. Ми посіємо тут, сьогодні тут посіємо оці п'ятнадцять гектарів, а ті п'ятнадцять я планую десь через тиждень, ну сім-десять днів отако посіять. Побачимо, там якісь дощики стоять, от якщо вони пройдуть там чи не пройдуть, чи до них, чи після, буду вже дивитися там по ходу. Трошки хай ще зійде е, падалиця, трошки більше зійде реп'яшок, щоб я його міг гарно зрізати. І тоді вже побачимо, що до чого. Хочу посіяти спеціально в різні сроки, щоб і дозріло воно теж в різні сроки, це було б в ідеалі. Бо коли косить, то дуже важко, ну так як в нас немає е, свого транспорту, а ми здаємо відразу там на підприємство, дуже важко піймати і машину, і комбайн в один момент, тобто треба це все согласовувати, дуже важко. Тому посіяти краще в різні строки і не мучитися. Тому працюємо. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, гарних посівних і до зустрічі! Слава Україні!